А зараз ми бачимо, як дітки заходять з вертепом у церкву.
Це з вертепом.
І Прославляти нашого Господа Ісуса Христа.
прийшли з вертепом.
І таку красиву сценку вертепу зробила наша чудова жінка з Косянця. І ми повинні бути вдячні їй. Давайте послухаємо.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає. І вашу родину, і нашу родину, усю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!
Вітаю.
Світлом зірка шлях вказала, велика подія на землі стала.
Благі та добрі люди, народився Ісус, світло і надія світу.
Отож, ми в полі були, а тут така новина. Краще новин не чули, ніж віршів.
Прийшов вклонитись правді, не владі, воістина в смиренні.
Підходьте, народи чесний, до товару і на свято, і на щастя.
Ой, торг гарний, а ціна як за золото.
Не скупися, то ж Різдво раз у рік.
Ой, дивись, який товар. Ну-ну, давай-но я його відволічу, а ти щось скажеш. Давай я тобі ручку позичу.
Ей, не руками, а грошима.
Що за галас? Що за балаган?
Ходять чутки, кажуть, цар новий народився.
Люди радіють, пісні співають.
А мені не до пісень, я тут цар.
Іроде, не кипятися, не все тобі вдасться.
Я всім вам покажу, хто тут головний.
Годі, твій час минув.
Ні, я тебе не боюсь. Ой, лишенько, я тут ні при чому.
Ні сила, ні стать, а правда перемагає.
Ех, знову не по-моєму.
Ей, жиде, давай бійку, бо свято без бійки не свято.
Та йди ж ти з миром.
Досить сварок, сьогодні день миру.
Та може й правда.
Ну то мир.
Мир.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє, а Божая мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала, і в чуже царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Помагай Бог тобі сіяти, орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ще ж Божая мати на вітку не знала, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила. Ой, Боже є чудо, так господар каже, а вже тим шляхом іде військо враже, а вже тим шляхом іде військо враже. Пане господарю, не здумай брехати, чи вийшла сюдою з дитиною мати, чи вийшла сюдою з дитиною мати, а як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Боже було
Зі світлим Різдвом вітаємо, бажаємо від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються як треба.
Хай мирною буде дорога, хай геть оминають тривоги. На серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А Матір Божа, Матір єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ну і я приєднуюсь до вітань, дорогі мої краяни, дорогі наші захисники, від щирого серця ми вас всіх вітаємо з Різдвом Христовим. Нехай вам щастя ллється вінком калиновим, хай у вашім домі коляда лунає, а над мирним дахом любов процвітає. Тож дай Боже, щоб ви вимолили в нашого Ісусика мир і перемогу. Нехай пошле нашим захисникам здоров'я, силу і терпіння, і Божого їм всім благословіння. Христос народився!
Славімо Його!
Ми вже будемо, Господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А на цьому слові бувайте здорові!
Пийте, гуляйте і нас не забувайте!
Дякуємо нашим вертепникам за привітання з Різдвом Христовим. Це вам невеличкий подарунок. Розділіться між собою таким невеличким колективом. І на наступний рік чекаємо знов вас із прославленням Христа на Різдвяні свята. Дякую вам за виступ і за привітання.
Дякуємо.